Добрий день! Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселиться й грати, на сонці засмагати. Як пора це зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли ж це буває? Влітку, вірно. Літо – це одна із чотирьох пір року. Літом дуже велика температура повітря, тому влітку дуже спекотно. Це найтепліша і найблагодатніша пора року. Пора відпочинку, купання в морі, гуляння на свіжому повітрі. Літо – це пора оздоровлення. День улітку триває довго, а ночі короткі. Які ж бувають літні місяці? Червень. Той, хто бачив, як розкішні маки вогняно цвітуть, як в садках зазрілі вишні, аж гілки додолу гнуть, той розкаже сам, напевно, чом це здавна між людей на Вкраїні зветься червнем. Перший літній місяць цей. Червень отримав таку свою назву завдяки пишному цвітінню червоних маків, достиганню червоних ягід, фруктів, суниці, черешні, вишен. А садівники називали цей місяць червнем, бо в ньому з'являлись багато ненажерливої гусені, а гусеню в давнину називали червами. Липень. А коли розквітнуть липи посеред твого двора, значить, це надходить липень, найпахучіша пора. Цілий день клопочуть бджоли, з лип узяток беручи, медом пахне все навколо, метіолою вночі. Липень. Деякі люди говорять, що це пов'язане з цвітінням липи, але ні. Липа цвіте в червні, проте після її цвітіння у липні бджоляри збирають мед, який називають липцем. Серпень. Йшли з серпами в поле жниці у далекій давнині. Вже покошена пшениця, треба жати ячмені. Сонце жниць пекло нестерпно, руку муляли серпи. Клав у копи місяць серпень, полем зрошені снопи.
Серпень. Найважливішим для хліборобів місяць це серпень, бо вже в серпні закінчуються жнива, збір урожаю зернових. Основним знаряддям праці колись був серп. Серпами жали пшеницю та жито, тому останній місяць літа має таку зручну назву, пов'язану зі жнивами. Літо – це чудова пора, це час відпочинку та приємних спогадів. Діточки, відпочивайте, а я вам говорю до зустрічі!